Гуляй, малявка, бо зроблю вавку! Мої найщиріші вітання, з вами Дом, і судячи з минулого відео, вам подобається, як чоловіки намотуються на дерева. Ну і жінки також, куди ж без рівноправ'я. Є ще одна крута гра на схожу тематику, вона трохи новіша і являється духовним наставником серії flatout. Так, це ті самі фіни, які мають гарний смак до музики. Тепер ніяких мужиків у повітряному просторі, тільки металеве розчленування, якщо увімкнете відповідну функцію, рекомендується. Не сказав би, що я фанатію від таких гонок, але дуже любив у свій час грати Rock'n'Roll Racing від Blizzard та перший flatout. І саме ностальгія від цих ігор і доволі драйвовий gameplay затягнув мене у цю сексуальну гру. І забігаючи наперед, я говорю грі так. Вона відчувається як старий добрий flatout, але з красивою графікою і класною системою руйнування. Надіюсь, ви погодитеся зі мною, але детальніше у цьому відео. А у нас сьогодні аварія на фестивалі.
So what's the right direction? I still need to know where from.
Список максимальної сексуальності. Дякую за таку серйозну підтримку. З вашою допомогою ці відоси створюються значно простіше. Також дякую постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. Як у старі добрі часи, тут немає сюжету як такого. Просто плейлисти з різними типами діяльності. Знаєте, деколи хочеться відпочити від довгих сюжетів, від крінжово-пафосних історій, але це пов'язано з тим, що сценаріст і ей Можливо, якби були круті історії у гоночних іграх, то ми би не втомилися від них.
Гей.
Просто альтернатив немає. Ну а у форзах сюжети чисто для галочки, але вирішувати вам. Коротше, є список, де ви вибираєте, що більше до вподоби. Активності тут багато, більше, ніж було у флетауті. А другу я не грав, тож вибачайте. Але я обов'язково надолужу відставання.
В розвитку.
Wreckfest – це гоночний симулятор із сильним акцентом на Demolition Derby. Руйнівні перегони та фізику зіткнень. На відміну від класичних флетаутів, тут наголос зроблено на реалістичній моделі пошкоджень автомобілів та тактичному підході до змагань. Не завжди перемагає той, хто найшвидший. Багато трас перехрещуються по маршруту, де когось вмазати надзвичайно легко. Твориться така вакханалія, що відчуття, ніби ти на полі бою.
Де машини?
Конвой на підході. Вони наразились на сильний спротив. Кінець зв'язку.
Це, до речі, дуже цікаво зроблено. Ви повинні зберегти тачку і вчасно ухилятися від дебілів на трасі. Повернувся, ухильнувся. Трек буде постійно засипаний частинами металу від цих корчів, різний мотлох, покришки, які дуже весело розлітаються. Одна помилка може коштувати тобі перемоги. Банально, не зможеш доїхати до фінішу без коліс.
Є траси, де потрібно вижити, траси для швидкої їзди по асфальту, різновиди глиномісної справи і просто величезна кількість челенджів, що моментами нагадує старий добрий Top Gear.
Сьогодні у програмі яскравий спосіб зіпсувати труси, як правильно возити дітей до школи. І Білі Херінгтон за кермом нашого бюджетного автомобіля.
Коротше, найдете забавок на будь-який смак, навіть різного плану збочення по типу газонокосарок або сільгосптехніки. Щоб відкрити наступні етапи, потрібно зібрати відповідну кількість є-балів. Ще є бонусні завдання у виді зірок, але це вже трохи складніше. Є система досвіду та рівнів, де можна відкрити різні випердові рури, автівки і так далі. Щотижневі івенти з магазином, де можна прикупити унікальні скіни і тачки, але мені поки що не вистачає валюти на щось серйозне. Ммм, реклама. Каталог української локалізації ігор, де збираються, хто б міг подумати, українізатори. Каталог постійно розширюється, і народ реально вкладає душу у цю справу, а посилання буде в описі. І знову у грі немає ліцензованих марок по типу бі ем ві чи Відрарі, але одразу помітно, чим надихалися розробники. Японські моделі, ой, перепутав футажі, щось по типу Скайлайна і Хонди, американські маселкари та євробляхи, Батін Жигуль. Тут всього чотири типи авто, легкі і маневрені, але доволі крихкі, потужні, але повільні, саме раз, щоб заїхати комусь в туза. Середній варіант, де буде баланс швидкості та керованості, і спеціальні авто для івентів. Тачки прокачуються і мають відповідний клас потужності. До речі, деякі заїзди недоступні на будь-якому авто. Можна піднімати або опускати клас автівки, зміцнити корпус, або поставити коляску, якщо ви сімейна людина. Навіть трохи стайлінгу завезли. Не дуже багато, але хоч щось. Люблю ось ці накладки на крилах. А після тюнінгу ваша тачка заспіває по-новому. Wreckfest чи Wreckfest намагається знайти золоту середину між реалізмом і аркадністю. На відміну від новіших ен еф есів, тут авто не літають, а більше ковзають по трасі, враховуючи фізику ваги, інерції та покриття дороги. На керованість впливає пошкодження авто, міняється геометрія кузова, появляються звуки тертя металу. Але деколи щастить і можна більш-менш доїхати до фінішу. Або зробити так, щоб твій опонент залишився без коліс. Самі ж опоненти доволі цікаві, постійно будуть намагатися вас вибити з траси, використовуючи свої брудні манери. Деколи вони туплять і не справляються з керуванням, що доволі весело сприймається. Розвалюють собі кабіни по дорозі, але гонка триває. А деколи вони вмикають максимальний скіл і спробуй ще їх дожени, але в цілому баланс хороший по складності. На жаль, тут немає літаючого чоловіка. Але є такого роду івенти, якщо засумуєш. Можна на дивані збивати туалети з газонокосарками.
Візуальний стиль тут більше до реалізму з елементами брутальності. Гра не намагається бути яскравою, хоча деколи бувають моменти з освітленням. Вона мені нагадує перший Flatout з олдскульними автодромами, але з сучасним рівнем деталізації. Багато об'єктів розлітається по всій території. Дуже багато об'єктів. І це виглядає надзвичайно реалістично. Хто дивиться перегони у реальності, той зрозуміє мене. До цього я ніде такого не бачив, і це вражає. Приємні текстури без блюру, як буває у новіших іграх. Максимально сексуальні корпуси авто. Метал мнеться у реальному часі, відлітають елементи кузова, скло тріскається і сипеться, а за колеса я вам вже говорив.
No, not again.
А удар по автівці виглядає максимально природньо. Для когось потрібно поринути в gameplay, щоб гра розкрилася. Комусь достатньо візуалу, хтось же шукає глибокий сенс у будь-чому. А я отримую колосальне задоволення від музичного супроводу. Взагалі музика приносить спокій у моє життя, трохи мотивації і, скоріш за все, силу землі. Того і у мене таке велике різноманіття ігор. Я особливо звертаю увагу на музичний супровід. Можна сказати, що якби не ось ця пісня, то я б і не зробив це відео. І якщо тобі не подобається музика у нових ен еф есах, м'яко кажучи, то я надзвичайно рекомендую Wreckfest. Заціни ось це. Гра вийшла дуже гарною, але не без проблем. Штучний інтелект суперників не завжди доставляє. Будуть моменти, коли всі опоненти розіб'ються, і ти унило будеш доїжджати декілька кіл наодинці.
Хто я?
Наприклад, шість з дванадцяти. Постійні старти з дупи. І як би ти круто не катався, все одно прийдеться пробиватися через всіх. А про кваліфікацію тут ніхто не чув, за винятком деяких заїздів. Є проблеми з балансом і прогресією. У кар'єрі деякі гонки мають різко завищену складність, особливо на середніх етапах. Моментами потрібно перепроходити гонки, щоб заробити гроші на кращі авто. Малий автопарк. І ці автівки доволі швидко збираються. І розбираються. Графіка непогана, але можна помітити не дуже пропрацьоване оточення або спрощену анімацію у глядачів, це звичайно, якщо придивлятися. Розробка Wreckfest почалася ще у далекому дві тисячі дванадцятому році, а вийшла тільки у вісімнадцятому. Розробники мали проблеми з фінансуванням. Через брак підтримки видавців команда перевела це все на ранній доступ та створила компанію на Кікстартері як альтернативу для заробітку. Також була проблема з рушієм, що значно заповільнила роботу. Але все пішло по відомому нам місцю. Кікстартер провалився, а замість запланованих триста п'ятдесят тисяч доларів вдалося зібрати тільки вісімдесят два. Але це і не дивно, дивлячись на останні частини флетаутів.
Але розробники не здалися. Вони впердолили максимум зусиль у ранній доступ. Але для тих, хто вже придбав гру, і відгуки були дуже хорошими. Це був переломний момент. І після цього гру таки вдалося продати на Kickstarter за суму, що перевищила ціль у триста п'ятдесят тисяч. Згодом її запустили у ранній доступ Steam на початку дві тисячі чотирнадцятого року із спеціальними знижками. І вже тоді був величезний успіх у вигляді заробітку понад одного мільйона доларів протягом одного тижня. До цього моменту гра називалась «Наступний машина гра». Але після успіху назву було змінено на добре вже нам відому.
Аварійний фестиваль.
Ось такий нелегкий шлях цієї гри. Тепер не дивуйтеся, чого деякі проекти так довго знаходяться у ранньому доступі. Звичайно, є такі бариги, що можуть гру робити і дванадцять років, без можливості повернення коштів. Але це зовсім інша історія. З вашого дозволу я оціню цю гру. Графіка доволі приємна і реалістична, як для гонок. Музика топова і явно залишиться у плейлисті. Озвучка відсутня, але це не вплине на фінальну оцінку. Фізика керування класна, вона реалістична і водночас приємна. Сюжет відсутній, якість авто десять з десяти і без коментарів. Прокачка могла бути і кращою, не вистачило трохи стайлінгу. Різноманіття непогане, але хотілося б мати більший вибір авто. Цінність предметів вище середини, а фактор крутості такий. Непередбачені перегони насичені металевим хаосом. Дякую за перегляд, за те, що ставиш ліке і пишеш коментар. Я знаю, що саме ти переглядаєш всі мої відео, і деякі по декілька разів, за що також дуже вдячний. Мені банально це приємно усвідомлювати. Взагалі я всім вдячний, без вас нічого б тут не вийшло. Тому з мене нове відео. Також не забувайте шанувати наших воїнів. Завдяки їхній праці ми маємо змогу не тільки сидіти на Ютубі. А з вами був Дом, і пам'ятайте, круглі штуки то є шини, і їх чіпляють під машини.
Hurts, doesn't matter where the pain is coming from, when it still burns, and the fire here inside me wasn't enough. When we said love, can't you see that there was only you and me until